І ми зараз знаходимося в одному з залів Тернопільського обласного музею національно-визвольної боротьби, де постійно відбуваються заходи різного, різного форми. І сьогодні ми спілкуємося з завідувачем відділу новітньої історії якраз російсько-української війни Ігорем Войцехівським. І я попрошу Ігоря, друга поляка, розказати кілька слів про заходи, які відбувалися сьогодні.
Ну так, музей, якщо говорити неофіційною мовою, це є святилище і хранилище нашої історії. Тому я вважаю, що такі заходи, як вшанування Дня Героїв, найголовніші – це ті, які відбуваються в музеї. Ми постаралися зробити все, щоб цей захід був таким, що вкарбується в пам'ять наших прийдешніх поколінь. З нас, співробітників музею, п'ять чоловік воюють. Хтось воював раніше, хтось зараз воює ще. Дехто був присутній, а дехто в силу обставин не міг бути присутнім на заході. Маю за велику честь бути членом цього колективу і мати таких співробітників, солдатів, які зі зброєю в руках на ділі захищають кордони нашої рідної неньки України. Це наша тернополянка, наша землячка, пані Світлана Логуш, художниця, воякиня, яка до сих пір захищає нашу рідну неньку Україну. Світлана Логуш свого часу була військовослужбовицею батальйону «Айдар» з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. А оскільки вона художниця, то без творення шедеврів своїх вона ніяк не може. Е, такі е, полотна, які створюють зазвичай художники, дерев'яний каркас і полотно, є для перевезення вельми крихкими і незручними в зберіганні в польових умовах. <clears throat> Тому Світлана прийняла рішення, розбивала ящики від боєприпасів, від амуніції, від інших речей і на вільних частинах писала свої шедеври. Представлена серія портретів наших солдатів, наших вояків. З багатьма з них я особисто знайомий.
Хочу звернути увагу тільки на одного солдата. Це солдат-кадет. Знайомтеся. Пішов на війну, коли йому було вісімнадцять років. Це син Світлани Логуш. Побратим з мого рідного п'ятого окремого батальйону Української добровольчої армії, друг Тихон. Друг Тихон є рекордсменом України з внесенням в Книгу рекордів України як найстаріший доброволець, що пішов на війну. Коли він прийшов до нас в батальйон, йому було сімдесят два роки. Знає дуже багато пісень, володіє мистецтвом е- гри на бандурі. Знає дуже багато, декілька тисяч пісень, козацьких балад, народних пісень, сучасних композицій. І чим він піднімав дух наших солдатів. Наступна картина, дуже примітна, зверху, називається «Хай буде так». Що в очі перше кидається, це такі квіточки, волошки, які проростають, але якщо придивитись, видно, з чого вони проростають. Це на цьому полотні зображені хороші руські. Жар-птиця, сокіл, золотий птах. Також є е, серія робіт, які виконані е, в біло-чорних тонах. Це роботи вже двадцять другого року. Е, в'їзд в Сумську область. Ви бачите, тут деяких літер нема. Ум, К, область, а це була знак Сумської області. Груповий портрет, відпочинок після бою. Хочу звернути увагу на одного солдата, який тримає котеняток в руках. Оце один з наших співробітників, зараз також на сході воює. Це Анатолій Пашинін, російський актор, який з початком війни дві тисячі чотирнадцятого року активно допомагав нашим солдатам, нашим Збройним силам та добровольчим підрозділам у забезпеченні їх необхідними е, речами. Оце Авдіївка Промка. Це е, правдиві е, будівлі, які є в Авдіївці, в промзоні Авдіївки. Е, картина написана в дві тисячі сімнадцятому році, це дійсно такі були будівлі. Зараз на тому місці немає навіть каменя на камені. Все зруйновано ворожою артилерією. Це птиця Фенікс, яка відроджується з вогню і полум'я, так само як Україна відродиться з війни.
В сімнадцятому році Світлана Логуш е, приймала участь в патрулюванні сірої зони в одній з розвалених розбитих е, будівель, спалених, знайшла залишки вишитого рушника. Не могла пройти осторонь, вона підібрала його, обгорілі частини вона відділила, а те, що залишилося, наклеїла на полотно і домалювала е, свою картину. Про цю картину «Тополя на сході» е, можу сказати так, це е, Світлана розказувала, що е, колись це була е, посадка, зелені насадження, це було дуже багато тополь. Е, так як прийнято на сході захищати е, орні площі від е, ерозії. Дерево біля дерева було. Оце після кількох років бою, боїв за нашу рідну українську землю залишилися лише поодинокі дерева. Наші гарні бойові котики. Дехто питає, чому так солдати люблять домашніх тварин. Перше, що є важливим для цього, це є психологи. Наші польові або бліндажні психологи. Якщо солдат приходить втомлений е, після бою, можливо, були якісь втрати, можливо, були інші негаразди. Котик приходить на руки, муркає, м'явкає, його солдат погладив, і далі він знову повний, сповнений сил і готовий виконувати бойові завдання. Коли Світлана приїхала, почала, верніше, була залучена до патрулювання так званої сірої зони, її попереджували, що є бабуля, бабця Оля, яка в сірій зоні поміж мінних полів, поміж всіх негараздів випасає цілу, ціле стадо, цілу череду кіз. Світлана підійшла до неї, розговорилася і запитала, звідки ви, що ви і чому ви так гарно володієте українською мовою та ще й із західняцьким акцентом. На що бабця Оля відповіла, що вона родом з Бережанщини, з нашої, вона тернополянка. В сімдесяті роки після завершення навчання вона отримала направлення на схід України і там склалося її життя. Вийшла заміж, збудовувала сім'ю, життя і так і залишилася. Після такої душевної бесіди з бабцею Олею Світлана Логуш через бабцю Олю забезпечувала весь свій підрозділ сметаною, молоком, сиром. Ну і квіти. Квіти різні. Піони, ніжність, маки, падуб, троянда.
Як ти почуваєш себе в середовищі героїв?
З приводу середовища героїв, ну, вибачайте, я вас трошки розчарую. Я процитую слова одного з своїх польових командирів Гатила, друга Гатила Валерія Чоботаря. Він сказав ще в чотирнадцятому році такі слова: хлопці, ви не герої. Ніхто не герой. Щоб стати героями, нам треба зробити дещо. Перше – це виграти цю війну, розбудувати наше військо, розбудувати нашу державу Україну і, звичайно, виховати своїх нащадків гідними і достойними громадянами. Тоді, можливо, хтось з нас і стане героєм. А поки що у нас роботи дуже багато. Закачуємо рукава і до праці.
Слава Україні!
Героям слава!